29 січня. Урочисті попередження. Частина 2. Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас у одежі овечій, а всередині хижі вовки. По їхніх плодах ви пізнаєте їх, бо хіба ж виноград на тернині збирають, або фіги із будяків? Так ото родить добрі плоди кожне дерево добре, а дерево зле плоди родить лихі. Матвія 7, 15, 17. Це застереження особливо стосується нашого часу, адже Христос сказав, що однією з ознак останніх днів буде те, що постане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. Матвія 24, 11. А Петро у своєму другому посланні, яке особливо говорить про останні дні, також пише: «А між людом були й неправдиві пророки, як і будуть між вас учителі неправдиві, що впровадять згубні єресі, відречуться від владики, що викупив їх, і стягнуть на себе самі скору погибель. І багато хто підуть за пожадливістю їхньою, а через них дорога правдива зневажиться». 2 Петра 2, 1, 2. Пророк – це вчитель, тому слова Петра про те, що в останні дні з'являться лжевчителі, збігаються з твердженням Христа про те, що постане багато фальшивих пророків. Ці лжевчителі матимуть дивовижну здатність підробляти істину. Христос знову сказав: «Бо постануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити великі ознаки та чуда, що звели б, коли можна, і вибраних». Матвія 24, 24. Це, безперечно, стосується явищ спіритизму, чиї медіуми завдяки своєму зв'язку з дияволом і його ангелами здатні підробляти чуда Христа і його апостолів настільки майстерно, що жодна людина, спираючись лише на власні почуття, не зможе відрізнити підробку від істини. Деякі бездумно запитають, чому Господь дозволяє своїм дітям бути так обманутими? Він не дозволяє. Народ Божий не буде зведений, і ніхто не матиме виправдання за те, що піддався обману, бо дано достатнє попередження. Іван говорить: а кожен дух, який не визнає Ісуса, той не від Бога, але він антихристів, про якого ви чули, що йде, а тепер уже він у світі.
1 Івана 4:3. Це саме по собі є достатнім застереженням, щоб не бути обманутими чудесами спіритизму. Усі чудеса та уявне добро спіритизму здійснюються з однією метою – применшити славу Христа як Сина Божого. І якщо хтось піддається цьому обману, це лише тому, що любови правди вони не прийняли. 2 Солунян 2:10. У книзі «Повторення закону» дано випробування, за яким можна розпізнати лжепророка. Господь каже: а той пророк, що зухвало відважиться промовляти моїм ім'ям слова, яких я не наказав був йому говорити, і що буде говорити, і що буде говорити ім'ям інших богів, хай помре той пророк. А коли ти скажеш у серці своєму, як ми пізнаємо те слово, якого Господь не говорив? Що буде говорити той пророк ім'ям Господа, і не станеться та річ, і не прийде, то це те слово, якого не сказав Господь. У зухвалості говорив його той пророк, і ти не будеш боятися його. Це безсумнівно достатній доказ, бо слово Господнє ніколи не підводить і не зазнає невдачі. Але скажуть деякі, буває, що іноді знамення і чудеса дійсно збуваються, і тоді, мовляв, ніхто не може бути винен, якщо не зміг розпізнати, де істина, а де обман. Та Господь передбачив і це заперечення, бо ми читаємо: якщо повстане серед тебе пророк або сновидець і дасть тобі ознаку або чудо, і збудеться та ознака і те чудо, що сказав він тобі, до того говорячи, ходімо ж за іншими богами, яких ти не знав, і будемо їм служити, то не слухайся слів того пророка або того сновидця, бо цим Господь Бог ваш випробовує вас, щоб пізнати, чи ви любите Господа Бога вашого усім своїм серцем і всією своєю душею. За Господом Богом вашим будете ходити, і Його будете боятись, і заповіді Його будете виконувати, і голосу Його будете слухатися, і Йому будете служити, і до Нього будете линути. Ми звертаємось до слова Господа як до величного засобу розпізнавання підробок. Усе це пророк підсумовує такими словами. А коли вам скажуть: запитуйте духів померлих та чародіїв, що цвірінькають та муркають, то відповісте, чи ж народ не звертається до свого Бога?
За живих питатися мертвих до закону й свідоцтва. Як вони не так кажуть, як це, то немає для них зорі ранньої. Ісаї 8, 19, 20. І цей текст придатний не лише для розпізнавання вчителів спіритизму, але й для виявлення лжевчителів менш явного типу. Щоразу, коли якийсь вчитель говорить щось, що відхиляється від ясного Слова Божого, його не слід приймати. Можливо, його помилка порівняно невелика, але залишається помилкою, і той, хто приймає навіть найменшу частку хибного, не має жодної гарантії, що не прийме також диявольських учень спіритизму, які є сукупністю всіх помилок. Наша єдина безпека – це триматися Слова Божого. Той, у чиєму серці закон Божий, не спіткнеться. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!